Я постійно кудись тулюсь. Кожну вільну годину. У мене 2 роки вже немає офіційної роботи, і тому весь свій час я витрачаю на подорожі та поїздки. Іноді я орендую машину, іноді я беру драйвера. Так як я постійно хворію, далеко я не їжджу. Ці вихідні я вирішила поїхати, куди очі дивляться. Мої поїздки ніколи не починаються без кави. Це прям правило. Зі мною без кави краще не розмовляти. Спочатку я вирішила заїхати в магазин за кавою. Біля цього магазину є ось таке класне маленьке озеро з качечками. Потім мені прийшла думка поїхати на інше озеро. Блакитне озеро, яке знаходиться в Підгірцях за Києвом. До речі, це єдине озеро, в якому я влітку можу купатись. Трохи прогулялась, подумала про велике і поїхала в свій улюблений грузинський ресторан в Києві. До речі, тут я вже 13 раз. Мені постійно пишуть в коментарях, що я стара діва, що мені 33 і настав час збирати на квартиру, машину, дітей заводити. Слухайте, відстаньте вже від людей зі своїми порадами. Дайте людям насолоджуватись своїм життям і робити те, що вони хочуть. Мене абсолютно влаштовує таке життя, і навіть якщо я помру не в своїй квартирі, в повній самоті, я точно знатиму, що насолоджувалась кожним днем і була щаслива. Стара, не стара, яке вам діло до чужого життя? Я дійсно вважаю, що потрібно насолоджуватись щодня, особливо в наших реаліях. Що буде завтра, ти взагалі не знаєш. Тому кожному бажаю прокидатись і жити життям. Тому що поки ти пишеш ці паскудні коментарі, хтось це життя живе, а не проживає. Хороших людей обійняла і, як завжди, побачимось в наступній серії.